Добрий вечір, колеги. Життя театр, а люди в ньому актори. Бідний Бернард Шоу. Можливо, без цієї фрази не було б нині широко розповсюдженого вислову "соціальна роль". Згідно з цим висловом, ми не батьки, а граємо роль батьків. Лікарі не лікарі, а грають роль лікарів. Зрештою, воїн теж соціальна роль. А що значить грати роль? Це видавати за себе іншого, ким ти не є. І у цьому усі, хто тебе бачать у цьому видаванні розіграші, теж розуміють, що ти не є тим, ким прикидаєшся. Хто при здоровому глузді, як там у юристів, будучи у тверезому розумі і твердій пам'яті, серйозно сприйме цю маячню із соціальною роллю? Лише соціологи, які це придумали, і психологи, які поширюють його. Більш докладно про роль, а також споріднене з нею поняття, а саме позицію, посаду, маску, ляльку, маріонетку зі схемами можна подивитися за посиланням в описі і в першому коментарі.